В тебе вийшла нова пісня, ремейк з твоїми великими
Колегами.
подругами, колегами.
Я була закохана в цю пісню завжди, від перших нот, коли її почула. І ми дуже довго просили авторів, щоб вони нам дали дозвіл. І от вони буквально дали нам дозвіл, ну ще так, умовно, ви там робіть, ми подивимося на демо. І Ірена приїхала з Франції, Юля приїхала із Британії. І от ми зустрілися, і я подумала, а що, якщо ми прямо зараз, навіть не знаючи, що будемо писати, поїдемо на студію і спробуємо. І кажу, дівчата, це зараз прозвучить як божевільно. Вони такі, та давай! І ми їдемо, і Юля навіть ще не знає, що за пісня. І я поставила їй пісню, вона каже, я чула її тиждень тому і думала, яка вона класна. І це була просто магія насправді. І потім ми такі відіслали Марії Шалайкевич цю, значить, авторці музики, це, вона мешкає в Канаді, і вона дуже довго не давала права на цю пісню. Мені юристи сказали, що вона відмовила Ротару. І нам сказала, та вона вам не дасть.
Ти розумієш.
Ні, ні, навіть не думайте. От цю пісню нікому не дозволяють переспівувати. Ми такі, ну добре. І ми відправили такі всі. І коли отримали згоду, я просто не могла повірити своєму щастю. У нас 15 червня буде великий концерт в Києві. Я дуже сподіваюся, що Юля Лор також приїде. Ми покажемо цю пісню наживо. І я буду просто щаслива побачити на ньому всіх.